Я нагадаю, що формула миру – це 10 пунктів від ядерної безпеки до відновлення територіальної цілісності нашої держави, від енергетичної безпеки до повернення усіх військовополонених і депортованих, які утримуються на території Росії. Це зараз одне з ключових завдань для нашої держави – залучити світ до конкретної реалізації пунктів формули миру. Ми маємо повернути український прапор в усі наші міста, громади України, маємо забезпечити реальну відповідальність держави-терориста за цю війну і маємо гарантувати безпеку усім поколінням українців після завершення цієї війни. Кожен день героїчного опору наших сил оборони, усього нашого народу наближає той день, коли вся Україна нарешті відчує перемогу, перемогу і мир, реальний, надійний. Сьогодні я представив українське бачення кроків до миру на міжнародному форумі в Стамбулі та зосередився на продовольчій безпеці, на українських ініціативах, які додають нашій державі глобальної ваги. Це зернова експортна ініціатива та ініціатива Grain from Ukraine – зерно з України. На цих прикладах, прозорих і корисних для нашого народу, для Чорноморського регіону і для всієї глобальної спільноти ми демонструємо, що повернути безпеку цілком реально. Головне – рішучість. Пан президент Ердоган, який був на форумі, я впевнений, почув нашу позицію. Вже готуємось до дуже важливого наступного тижня. Будуть вагомі міжнародні події. Провів сьогодні відповідні наради. Вірю, будуть і вагомі рішення для нашої держави. Слава кожному і кожній, хто воює за Україну. Дякую усім, хто працює заради наших людей. Вічна пам'ять усім, хто віддав своє життя за незалежність. Слава Україні!